Тарас Григорович Шевченко тече вода в синє море. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку, молоду дівчину. На чужині не ці люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі. Летять собі додому ключами, Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.